Так, стоять. В Житомирі біля метро. Два щура. Хочуть бабосів собі підзаробити. Зараз ми перевіримо їх, чи їм телеграми Єршова доводили до відома, чи ні. Щоб машинку не садили. Наблюдаємо, наблюдаємо. Є автобус. Доїть, доїть водителя. Щас, щас. Блядь, Роман, не палися. Біжи далі, іди прямо. Як я буду підходити, тоді ти підійдеш, далі йди. Єсть, веде в машину. Єсть, є, взяточку хотіли дати. Що, інспектор, документи свої?
Ні.
Що ні, покажіть гроші, скільки вимагали?
Ніхто не.
Покажіть гроші.
Які тут гроші, дивись. Бачите, шляховий лист тут.
Я бачу, що...
Які тут можуть бути гроші?
Виходьте, водій, вам заборонено тут знаходитися.
Які тут гроші?
Виходьте з машини.
Миколаєвич, ви що?
Де гроші? Де? Куди водитель скинув?
Подивіться, де.
Скільки хотіли дати?
Ні,
Ви знаєте, що задачу взятки від 2 до 4 вам світить?
Ідіть, будь ласка.
Що йдіть, будь ласка?
Руки забрав.
Ви хочете поспілкуватися з водителем,
Руки забрав, сказав.
Ну, чого ви толкаєте?
поспілкуйтесь з ним.
Ваше посвідчення можна?
Дмитро Миколаївич, для вас можна все, що завгодно.
Посвідчення. Та понятно, що для мене можна. А ви так не робіть, ви поки не будете давати, вони вас будуть доїть кожен день. Кажіть, скільки давали, зараз групу визвемо, за що просили гроші?
ні, ну це.
За що гроші просили?
Скільки просили?
Що намигаєш, це, що, на що?
Ну, скільки просили?
Не скільки.
Скільки ви їм хотіли дати?
Не скільки.
Показуйте в кармані. І вам за це нічого не буде, ми журналісти.
Ну немає, ну кажу, що це є.
Я вам серйозно кажу. Водій. Бо зараз визвемо 102, притягнемо вас до відповідальності. На відео зафіксовано купюру в вашій лівій руці. Або по-нормально ви кажете, скільки вони хотіли.
Не скільки не це. Ні.
Посвідчення ваше.
Що ви на людей? Я не поняв.
Ні.
Що ви.
Що на людей?
Да, багато, багато дуже питань у вас.
Ви підійшли з якою ціллю? Ви з якою ціллю підійшли зараз?
І коли ви спілкуєтесь з нами, да, то ви не.
Щоб ви взятки не брали.
Де яка взятка?
Ви чого людину,
Та де
Яка взятка?
по-перше, посадили в службовий
зафіксовано, що в нього в лівій руці
Де?
автомобіль? Це
були гроші?
Покажіть, де це що
заборонено.
Я
зафіксовано.
По-друге, ви телеграмі,
покажу грибу.
На
Покажіть, де що
Єршова. Це
сьогоднішній день ви бачите,
зафіксовано, де що хто
по-перше.
да?
взяв.
Відео. Шатило Олег Олександрович, до
По-друге, чого ви зупинили даний транспортний
Да.
18 року.
засіб? Щоб взяти з нього гроші.
Водію пояснили, чого його зупинили, попередили його.
Чого вас зупинили?
Попередили його.
Щоб взяти гроші попередили.
А вам телеграма Єршова виложили хер на неї, да?
Не взять гроші. Ви поспілкувалися з водієм?
Да, ми поспілкувалися, гарно, побачили,
Що заборонено приглашати людей в транспортний засіб.
Ми людину в транспортний засіб не приглашали.
що ви хотіли.
Вас приглашали в автомобіль? Сюди, в служебний.
Людина сама
Приглашали вас?
Сказали, пройдемося, да?
забажала сісти, бо йому було просто холодно.
Кажіть так, як є, да?
А з ним провели профілактичну бесіду і все.
Да, ви бачите, що людина каже?
Що каже?
Що ви її пригласили.
Ні, не приглашали.
Та вже, звісно, що не пригласили.
О, бачите?
Ви вже водитель вільний?
Водитель?
Да.
Звісно, вільно.
Ми з ним провели профілактичну бесіду, він вже
Все, щасливо, дорога безплатна. Не треба платити. Не треба боятися їм гроші давати і документи в руки передавати.
була платна у водителя.
Поки ви будете їм давати, то будуть вас. От, не вспіли взяти, да?
Що?
Не вспіли взяти.
Сорвався кушик, да?
Дмитро Миколаївич, що ви таке говорите?
Нічого, я ще вас ловлю, я вам даю слово.
Що ви таке говорите?
Конечно, конечно.
Це все ваші догадки. І бажання вас думати просто.
Догадки, будуть догадки. Звісно. От дивіться, а як ви можете служити? Ви йшли на службу, інспектора. Ви йшли на службу, умисно знавши, що вам бензина не дають, вам треба брати бабки з людей.
Я резина есть?
Поїхали. Звісно, поїдете, йдіть там далі візьмете. Сука, взяточники хренові. 02:30. Оце інспектора Житомира. Бедлота, блядь.